Добрий день, дев'ятикласники! На попередньому уроці ми почали розв'язувати нерівності методом інтервалів. Сьогодні ми пригадаємо, як це робити, і розв'яжемо більш складні приклади. Давайте пригадаємо. Нехай задано таку нерівність. Ми маємо знайти нулі відповідної функції f від x дорівнює лівій частині цієї нерівності. Тобто прирівнюємо до нуля кожен множничок і знаходимо нулі. Тепер виконуємо малюнок. Точечки виколоті мінус 7, мінус 2 і 2. І далі ми маємо розставити знак, який буде показувати, як поводить себе функція на числовій прямій. Тобто, де вона більша нуля, де вона менша нуля. Щоб розставити цей знак, у нас є два варіанти. Перший: ми беремо точечку з кожного проміжку і просчитуємо знак для відповідної функції. Ну, наприклад, звідси я беру точку 3 і рахую: 2 плюс 3 буде 5, це плюсик. 3 плюс 7 буде 10, це плюсик. 2 мінус 3 буде мінус 1, це мінусик. Плюсик на плюсик на мінусик дає нам мінус. Тому в першому проміжку знак ставимо мінус. З другого проміжка я беру точку, але тут найпростіше 0. 2 плюс 0, 2 плюсик, 0 плюс 7, 7 плюсик, 2 мінус 0, 2 плюсик. Тут буде плюсик. З цього проміжка беру мінус 3, наприклад. 2 мінус 3 – це мінусик. Мінус 3 плюс 7 – це плюсик. І 2 мінус мінус 3 – це 5, це плюсик. Мінусик на плюсик на плюсик дасть нам мінусик. І звідси беру мінус 10, наприклад. 2 мінус 10 – це мінус. Мінус 10 плюс 7 – це мінус. 2 мінус мінус 10 – це буде плюс, і це виходить плюс.
Малюємо дугу, яка повторює поведінку графіка. Намалювати повноцінний графік ми не можемо, але ця дуга по знакам повторює поведінку графіка відповідної функції. Нас запитували більше нуля. Більше нуля – це плюси. Виділили плюси і написали відповідь: х належить від мінус нескінченності до мінус 7 і від мінус 2 до 2. Як інакше ми можемо розставити цей знак? Ми ж бачимо, що він чергується, то ми можемо просто подивитись на коефіцієнт перед іксом в першій дужці плюс, в другій дужці плюс, в третій дужці мінус. Це означає, що ми починаємо з мінуса. А далі, якщо не було ніяких степенів і модулів, цей знак через нулі прочергувати, змінити на плюс, на мінус, на плюс. Давайте спробуємо в наступному прикладі так і зробити. Х плюс 1 в кубі, х без куба поки що, х мінус 1 і х мінус 3 більше нуля. Я знаходжу нулі. Так. І відмічаю ці нулі на числовій прямій. Дивлюсь, що в мене перед іксом в кожній дужці. Тут плюс, тут плюс і тут плюс. Скрізь перед іксами плюс. Це значить плюс на плюс на плюс я маю починати з плюса. А далі просто знаки прочергувати. Малюю дугу, яка повторює поведінку графіка. Мене просили більше нуля. Ось написано, що просять більше нуля, а значить плюси.
Що робити, коли знак не чергується? Як впізнати цей момент, коли знак не прочергується? Давайте запишемо собі такий приклад. Знаходимо нулі, вони будуть такі самі, тому що х плюс 1 в кубі дорівнює 0, значить і просто х плюс 1 дорівнює 0. Відмічаємо точки. І давайте тут я перевірю знак вручну. Беру точку 4. 4 плюс 1 – це плюс, в кубі теж плюс. 4 мінус 1 – це плюс, в квадраті також плюс. 4 мінус 3, одиничка – це плюс, в шостому степені це також плюс. Беру звідси двійку. 2 плюс 1 – це плюс, 2 мінус 1 – це плюс, 2 мінус 3 – це начебто мінус, мінус 1, але в шостому степені це також плюс. Беру звідси 0. 0 плюс 1 – це плюс, 0 мінус 1 – це мінус, але в квадраті знову буде плюс. І 0 мінус 3 – це мінус 3, але в шостому степені це знову буде плюс. І звідси беру мінус двійку, мінус 2 плюс 1 – це мінус, і в кубі це так і залишиться мінус. Квадрат і шостий степінь, ми зрозуміли, нам завжди дають плюс. Отже, тут мінус. Намалювали ось таку криву. Просили нас більше нуля. І записуємо, де у нас більше нуля. Як запам'ятати ці точки, в яких не відбулася зміна знака? А дуже просто, це точки, які знаходились в дужках в парному степені. Парний степінь будь-який мінус змінить на плюс. І не буде у нас в цих точках зміни знака. Отже, точка 1 і точка 3 нам не дають зміну знака, бо ми їх отримуємо із виразів у парному степені. Отже, парний степінь і модуль не дасть нам зміну знака.
Давайте спробуємо тепер розставити знак, не перевіряючи. Пишемо таку нерівність. Х плюс 7, х мінус 2, х плюс 3 в квадраті і х плюс 9 в п'ятому степені більше нуля. Знаходимо нулі. Це буде х дорівнює мінус 7, х дорівнює 2, х дорівнює мінус 3, х дорівнює мінус 9. І особлива точка у нас мінус 3, в ній не буде зміни знака. Відмічаємо точки мінус 9, мінус 7, мінус 3 і 2. І одразу в мінус трійці поставимо для себе позначку, що тут не буде зміни знака. Перед іксами у нас скрізь плюси. Починаємо з плюса і в мінус трійці нашій не змінюємо знак. А далі скрізь прочергували. Нас запитували більше нуля. Отже, х належить від мінус 9 до мінус 7 і від 2 до плюс нескінченності. Зверніть увагу на такий нюанс. Якщо у нас буде знак більше або дорівнює нуля, давайте я поверну трійку в квадрат і х плюс 9 в третій степінь, чи там був п'ятий. Знаходимо нулі, відмічаємо цю точку, яка не дасть нам зміни знака. І на цей раз точки у нас закрашені, тому що знак не строгий. Мінус трійці ставимо галочку, що не буде зміни знака. Починаємо з плюса.
Нас просили більше або дорівнює нуля. Х належить від мінус 9 до мінус 7 включно, від 2 включно до плюс нескінченності і в об'єднанні з мінус трійкою. Чому? Плюса тут немає, але тут є дорівнює нулю. Нас просять більше або дорівнює. В цій точці виконується рівність нулю. Тому відповідь ось така, включаючи окрему точку мінус 3. Ну, а тепер ми можемо як завгодно ускладнити такі нерівності. Ну, наприклад, х мінус 3, 5х плюс 2, х плюс 3 на х мінус 1, х плюс 4 в квадраті більше або дорівнює нулю. Знаходимо нулі. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто х дорівнює 3, х дорівнює мінус 2 п'яті, х дорівнює мінус 3, але х не дорівнює 1 і х не дорівнює мінус 4. Виконуємо малюнок. Точка мінус 3 буде закрашена, мінус 4 виколота. Мінус 2 п'яті закрашена, одиничка виколота і трійка закрашена. Оці три точечки закрашені, ось ці дві виколоті. Бо не дорівнює, значить виколота. Ставимо точку, галочку в особливій точці в мінус 4, бо там не буде зміни знаку. У нас х плюс 4 було в квадраті. Починаємо, дивимося, що перед іксами. Тут плюс, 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 плюс. Перед всіма іксами плюс. Починаємо з плюса, прочергували знак, там, де галочка, знак не змінили. Більше або дорівнює нуля.
Х належить. Нас просили більше нуля. Від мінус нескінченності до мінус 4, від мінус 4 до мінус 3 включно, від мінус 2 п'ятих до одинички і від 3 до плюс нескінченності. Зверніть увагу на дужки, де точка замальована, там дужка квадратна, де точка виколота, там дужка кругла. В даному прикладі немає ніяких окремих точок, які треба приєднати ось так поокремо. Сьомий приклад. Модуль х на х плюс 1 в кубі поділити на модуль х мінус 4 в кубі на х плюс 3 менше або дорівнює 0. Прирівнюємо до 0, дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Підкреслюємо особливі точки. Особливими будуть 0, бо попався із модуля, а модуль не дає зміну знаку. І ось тут модуль і третій степінь, який нам не важливий в цьому плані, але модуль все ж таки зміну знаку не дає, тому четвірка теж буде особлива, з галочкою, там знак не зміниться. Відмічаємо точки. Мінус 3 буде виколота, мінус 1 закрашена, 0 закрашений і 4 виколота. Перед всіма іксами плюс починаємо з плюса і ставимо галочку в нулі і в четвірці. Це ті точки, які ми отримали із модуля. І в них знак не змінюється, а далі змінюється. Нас просять менше або дорівнює нуля. Ось ця частинка. І сюди ж приєднати замальовану точку 0, бо в ній виконується рівність нулю.
Розглянемо такий приклад. Х мінус 2, х квадрат мінус 1, 4х мінус 5 мінус 3х квадрат на х плюс 7 менше або дорівнює 0. Прирівнюємо до 0, х мінус 2 дорівнює 0, х дорівнює 2, х квадрат мінус 1 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 1, х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. Мінус 3х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Дискримінант. 16 мінус 4 на мінус 3 на мінус 5. Так. 16 мінус 60. Менше нуля, тут коренів не буде. І х плюс 7 не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 7. Виконуємо малюнок. Мінус 7 виколота, всі інші замальовані. Дивимось, що в нас на цей раз перед старшим степенем. Тут плюс, тут плюс, тут перед старшим степенем мінус, що перед іксом в цій дужці нас не хвилює. І тут плюс. Виходить, починаємо з мінуса. Ніяких точок особливих тут немає. Прочергували знак. Менше або дорівнює нуля. Отже, відповідь х належить від мінус нескінченності до мінус 7, від мінус 1 до 1 і від 2 до плюс нескінченності. Чому ми дивимось знак тільки перед старшим степенем? Тому що насправді я можу розкласти свій вираз на множники. Погляньте. Х мінус 2, тут різниця квадратів, А тут як розкладається на множники квадратний тричлен? Мінус 3х мінус отриманий корінь, х мінус отриманий корінь. Тільки коренів ми в цьому випадку не отримали, так? Х плюс 7. І що тоді? Мінус, о, плюс, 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 мінус. І ми маємо почати із мінуса. Зараз ми ще розглянемо такий приклад. Дев'ятий. Х квадрат плюс 2х мінус 15 на х мінус 1 поділити на х квадрат мінус 4х плюс 3 менше або дорівнює 0. Прирівнюємо до 0. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Дискримінант 4 мінус 4 на мінус 15, це буде 64. Х перше дорівнює мінус 2 плюс 8 поділити на 2, це буде 3. Х друге дорівнює мінус 2 мінус 8 поділити на 2, це буде мінус 5. Х дорівнює одиничці. Тут дискримінант 16 мінус 4 на 3, і це буде 4. 4 плюс 2 на 2 це буде трійка. 4 мінус 2 на 2 це буде одиничка. Не дорівнює, бо це знаменник. Виконуємо малюнок. Мінус 5 закрашена, 3 закрашена, одиничка закрашена. І зараз що ми бачимо? Ми ще маємо трійку виколоти, виколюємо, і одиничку виколоти, виколюємо. І погляньте, у нас одиничка попалась два рази. І трійка попалась два рази. Парну кількість разів. Значить, там ми ставимо галочку і там не відбудеться зміни знаку.
Перед старшим степенем плюс, плюс, плюс. Ми починаємо з плюса. І виходить ось такий малюнок. Давайте ще раз подивимось, чому так я розглядаю знак. Я можу розкласти свій вираз на множники х мінус корінь, х мінус корінь, х мінус 1 дописали. В знаменнику х мінус корінь, х мінус корінь. І підставляю їх сюди. Тут трійка мінус мінус 5, тут трійка і 1. І тоді дивлюсь знак перед іксом. Щоб цього кожен раз не робити, можна запам'ятати, що знак треба подивитись перед старшим степенем. І тоді наша відповідь менше або дорівнює нуля. Ось цю частинку в мене запитали. Від мінус нескінченності до мінус 5. Ну і розглянемо такий приклад. Одиничка на х плюс 2 менше, ніж 3 на х мінус 3. Такі нерівності ми маємо розв'язувати методом інтервалів і в першу чергу перенести все в ліву частину, звести дроби до спільного знаменника і потім уже розв'язати методом інтервалів. Отже, одиничка на х плюс 2 мінус 3 на х мінус 3 менше нуля. Спільний знаменник х плюс 2 на х мінус 3. Додатковий множник сюди х мінус 3, сюди х плюс 2, х мінус 3 мінус трійка на х плюс 2 менше нуля. Х мінус 3 мінус 3х мінус 6 на х плюс 2, х мінус 3 менше нуля. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Мінус 2х мінус 9 на х плюс 2, х мінус 3 менше нуля.
Знаходимо нулі. Мінус 2х мінус 9 дорівнює 0. Мінус 2х дорівнює 9, х дорівнює мінус 4,5. Х плюс 2 не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 2. Х мінус 3 не дорівнює 0, х не дорівнює 3. Всі точки будуть виколоті, у нас знак строгий. Перед іксами в мене є плюс, плюс і мінус. Я починаю з мінуса. Просили в мене менше нуля. Заштрихували. Отже, х належить від мінус 4,5 до мінус 2 в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Ось такі 10 прикладів ми з вами розв'язали, розглянувши всі можливі випадки. Сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Дякую за увагу!